Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року діятимуть норми Закону України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер тисяча дев'ятсот чотирнадцять дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України. Вони визначають порядок оподаткування операцій з продажу, обміну нерухомого майна. Згідно з нормами зазначеного закону, не оподатковується дохід від продажу обміну нерухомого майна, отриманий один раз протягом року за умови перебування такого майна у власності більше трьох років, в тому числі земельної ділянки сільськогосподарського призначення, безпосередньо отриманої платником податку у власність у процесі приватизації або виділеної в натурі на місцевості власнику земельної частки паю, а також таких земельних ділянок, отриманих платником податку у спадщину. Дохід, отриманий платником податку від продажу звітного податкового року другого об'єкта нерухомості, підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб за ставкою п'ять відсотків. Дохід, отриманий платником податку від продажу протягом року третього та наступних об'єктів нерухомості, оподатковується податком на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків, окрім випадків, якщо зазначене майно отримано платником податку у спадщину. Дохід, отриманий платником податку від продажу протягом звітного податкового року другого та наступних об'єктів нерухомості, отриманих у спадщину, оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Дохід від продажу третього та наступних об'єктів нерухомості може бути зменшений на документально підтверджені витрати на придбання об'єкта нерухомості, розташованого на території України. Розрахунок зменшення доходу від продажу об'єктів нерухомості та на суми за дозволених витрат платник податку проводитиме самостійно. А якщо стороною договору куплі-продажу міни об'єктів нерухомості майна виступатиме юридична особа чи самозайнята особа, то такою особою.